Ще хочу е, п- звернути увагу на квіти. Це живі квіти, так?
Так.
У вас завжди вдома живі квіти? Це ви, Дмитро, даруєте, чи ви, Світлано, купуєте собі для настрою?
Так, у нас завжди. Це і те, і інше.
Угу.
Свята не купує сама собі квіти, квіти купую я і таємні шанувальники.
Іноді таке буває.
М. У вас є таємні шанувальники, які таємно дарують квіти?
Да, відповідає.
Буває.
А ви не ревнуєте?
Ні.
Але я завжди думаю про Дмитра. Я, може, мені пришлю там якийсь букет квітів, і я йому пишу: коханий, дякую, тобі такі гарні квіти.
Молодець.
А він такий: це не я.
М.
Да, таке було, таке було. Ну, я чесно, але я за чесність в усьому, в роботі, в стосунках, е- і між людьми, і між коханими. Але ми, дом- бо кохані — це теж люди, да.
Бо коханий теж люди.
Але ми домовилися давно з Світою, що якщо хтось з нею проявлятиме до неї знаки уваги, десь якісь, поки мене немає, е, вона має всім відповідати на будь-яке запитання однією фразою.
Мгм.
Я від Діми. І все.
А, м, мгм.
Ти дотримуєшся?
Непогано.
Да, я планую тут татуювання зробити.
Да. Ну, ні, ми знайдемо інше місце.
Так, а ось це розкажіть. Що це?
Це голова Гуні. Ну, це ваза для квітів е, українського бренду Гуня.
Ага. Та, він зараз дуже, він, в принципі, вже дуже популярний, дуже відомий, дуже красивий.
Так, да, да, да.